Володимир Зеленський закликає Дональда Трампа зайняти щодо Росії чітку позицію. Єдиний спосіб зупинити війну – надати Україні гарантії безпеки, які підтримають і Сполучені Штати, і Європа, і накласти на агресорку жорсткі санкції, наголосив президент України у інтерв'ю Sky News. Детальніше президенту Сполучених Штатів позицію Києва озвучить британський прем'єр Кір Стармер, коли Трамп буде із візитом у Лондоні. А під час Генасамблеї ООН наступного тижня у Нью-Йорку Трамп зустрінеться із Володимиром Зеленським.
Потрібна сила, він силу розуміє. Це його мова. Він не говорить на багатьох мовах, але мова сили йому абсолютно зрозуміла, так само, як російська. І тому з ним треба говорити саме такими реченнями. Це діалект такої людини, як він є. І ми дуже просимо. Сполучені Штати Америки можуть це. Європейці можуть це. І європейці, і Сполучені Штати, вони роблять кроки, це правда. Санкційні кроки, але треба більше, сильніше і швидше.